Радий вітати вас, друзі! Пастки у відеоіграх створені для того, щоб ускладнювати просування гравців і змушувати їх думати над тим, як їх краще оминути. А іноді вони явно створені для того, щоб поглузувати з гравців, які вважають, що вони найрозумніші. А ще буває так, що вони настільки очевидні, що навіть середньостатистичний гравець здатен легко зрозуміти, що тут щось не так. Але, звісно, це буває не завжди. У цьому відео я розповім про декілька таких випадків. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це 9 очевидних пасток, у які ви все одно потрапили. Враховуючи величезну кількість завдань у Assassin's Creed Valhalla, не можна засуджувати вас за те, що ви погодились на запрошення Барда приєднатись до нього та його приятелів, щоб випити Елю. Однак після стількох ігор у франшизі ви напевно повинні знати, що не варто довіряти навіть начебто безпечним незнайомцям, оскільки це може призвести до вашої загибелі. Один з норвезьких воїнів, що п'є з Бардом, викликає Ейвора на змагання з пиття алкоголю, і незалежно від того, виграєте ви чи програєте, в кінці змагання всі воїни, що знаходяться поруч, впадуть мертві, оскільки Ель був отруєний бардом. Як виявляється пізніше, Бард, убитий горем після смерті своєї коханої, вирішив вбити якомога більше вікінгів. І хоча гравцю не важко буде вбити самого Барда, інтуїція мала б підказати вам, що не варто погоджуватись на це. Зрештою, прислухайтесь до його слів, коли ви наближаєтесь до нього, він співає досить моторошну пісню. Наступного разу краще двічі поміркуйте, чи потрібно погоджуватись на такі забави. Звісно, усі знають, що у GTA 4 ви можете користуватись інтернетом, і там ви маєте можливість знайти сайт iFind, який містить чимало підозрілих посилань. Але особливо виділяється посилання Little Lacy Surprise Pageant, сайт дитячого конкурсу краси. Вже на цьому етапі у вашій голові мали пролунати тривожні дзвіночки про те, що нічого доброго не вийде, якщо ви натиснете на це посилання, тим паче у відеогрі від Rockstar. Але давайте будемо чесними, ви все одно натиснули на нього. Після цього виявляється, що цей вебсайт був закритий департаментом поліції Liberty City, який також записав вашу IP-адресу і незабаром зв'яжеться з вами. Але це лише початок ваших проблем. Ви одразу ж отримуєте 5 зірок розшуку, а поліцейські по радіо опишуть вас як сексуального збочинця, який намагається отримати доступ до контенту 18+. Воу! Збочинці – це, звісно, погані люди, але кидати на гравця всю міць поліції Liberty City лише за те, що він натиснув на посилання, це вже занадто. Але це ж гра від Rockstar. Що ми ще від них можемо очікувати?
Як і багато інших гравців по всьому світу, я обожнюю відеоігри серії Resident Evil. Головна незаперечна річ в оригінальній Resident Evil – це те, що боєприпасів і зброї дуже мало. Тож коли вам раптом випадає якась потужна зброя просто не звідки, в цьому завжди є якийсь підступ. Чи не так? Ну, насправді це правильна думка, бо коли на початку гри ви досліджуєте маєток Спенсерів, ви врешті-решт натрапите на кімнату з дробовиком, який підозріло прикріплений до стіни. Як тільки ви візьмете цю зброю, вам одразу стане зрозуміло, що спрацював якийсь механізм, і вийшовши з кімнати, ви застрягнете в іншій кімнаті, у якій повільно опускається стеля, яка ось-ось вас розчавить. Гравці повинні або замінити дробовик на зламаний, щось подібне, до речі, було у сьомій частині гри, або дочекатись персонажа на ім'я Баррі Бартон, який прийде і не дасть вам стати мокрим місцем. Який з цього висновок? Якщо Resident Evil і дає вам щось корисне, то це майже ніколи не є бажанням вам допомогти. Так як Metal Gear Solid 3 Snake Eater є приквелом, творець франшизи Хідео Кодзіма отримав масу задоволення, знущаючись над гравцями, які навмисно або не зовсім робили вчинки, що порушували цілісність серії. Як приклад, наприкінці прологу Снейк може вбити Оцелота, звісно, за бажанням гравця. І хоча фанати знають, що Оцелот повинен пережити події гри, враховуючи, що він все ще живий через багато десятиліть в інших частинах серії, багатьом гравцям стало цікаво подивитись, що станеться, якщо вони його вб'ють. І не забувайте, що ми говоримо про Хідео Кодзіму, людину, яка ніколи не відмовлялась від можливості геніально потролити гравців. Отже, якщо ви наважитесь застрелити або зарізати Оцелота, ви раптом отримаєте Game Over. І в цей момент полковник Кембл, який взагалі не з'являється в грі, пояснить вам, що вбивши Оцелота, ви створили часовий парадокс і змінили майбутнє. Кумедно, що за його вбивство ви також отримаєте досягнення з цікавою назвою «Проблему вирішено, серію закінчено». Хоча в сучасній культурі ідеї дотику Мідаса означає здатність людини обернути практично будь-який сценарій у своєму житті на свою користь, і це, як правило, з метою отримання прибутку, ви також повинні знати, що це поняття бере свій початок з грецької міфології, а саме з міфу про царя Мідаса. Цар Мідас володів здатністю перетворювати на золото все, до чого торкався, що в кінцевому підсумку призвело до не дуже гарних наслідків, коли за різними версіями він не зміг доторкнутись до власної доньки або навіть просто поїсти. Так, на сьомому рівні Tomb Raider, палац Мідаса, ви врешті-решт потрапите в кімнату зі зламаною статуєю. Одного лише імені Мідас має бути достатньо, щоб змусити гравців бути обережними на кожному кроці в цій кімнаті, особливо біля руки. Але ті, хто наважиться стрибнути на долоню статуї, стануть свідками моторошної анімації перетворення Лари Крофт на золоту статую.
Звісно, спробувати це один раз варто, але давайте подивимось правді в очі. Багато хто просто не знав, що відбудеться щось подібне. У Getting Over It гравцям потрібно провести людину у казані з молотом у руках нагору, використовуючи цей молот, щоб чіплятись за предмети. І це насправді набагато складніше, ніж здається, особливо враховуючи, що в грі немає якихось контрольних точок. Під час цієї у лапках пригоди ви врешті-решт натрапите на знак з написом «Не їдьте на змії». Але давайте чесно, коли ви бачите щось подібне у відеоіграх, ви обов'язково це спробуєте. І взагалі, як можна не поїхати на цій змії? Гравці, які все ж таки це зроблять, будуть їхати на ній аж до самого початку гри, фактично натиснувши на кнопку перезавантаження. І щоб підсилити ваші враження, Фоді навіть згадає, скільки прогресу ви щойно втратили. На щастя, гра дозволяє гравцям зберігатись, коли їм заманеться, тож якщо ви не зберегли гру перед тим, як потрапити в цю спокусливу пастку, то винні лише ви самі. I Wanna Be The Guy – це надзвичайно цікава пародія на численні класичні відеоігри, такі як Super Mario, Metroid, Castlevania, Mega Man і, звичайно ж, The Legend of Zelda. І ця пародія настільки чудова, що ви навіть не помітили відверто безсоромної пастки. У певний момент гри ви потрапите до підземелля, яке виглядає майже ідентично до печери, що з'являється в оригінальній Legend of Zelda, де Лінк отримує меч, щоб битись з Ганоном. В I Wanna Be The Guy сцена розгортається так само, і навіть там будуть фрази з культової гри. Але як тільки ви стрибнете, щоб зловити меч, вас миттєво розрубає на шматки. І оскільки цього недостатньо для вашого приниження, також на екрані, де буде напис Game Over, з'явиться повідомлення, у якому буде йтись: «Ти стрибнув на меч, ти бовдур». Кожен гравець, який заздалегідь знав про те, в яку гру він грає, напевно і знав, що клюнув на очевидну приманку. Але хіба ми коли-небудь могли стояти перед спокусою гігантського меча? Мені здається, що мало хто перед цим зможе встояти. Будь-яка відеогра, яка пропонує гравцям можливість вдарити Адольфа Гітлера, знає, що переважна більшість людей не зможе втриматись, навіть якщо це буде зроблено просто, щоб побачити результат. І справді, Indiana Jones and the Last Crusade – гра, яка пропонує саме таку можливість. Як і у кінострічці, Індіана Джонс ненадовго перетинається з фюрером у Берліні. Хоча у класичній картині Гітлер залишає для Індіани просто автограф, у грі вам надається значно цікавіша можливість вдарити його, незважаючи на те, що прямо за вашою спиною стоїть охоронець з кулеметом у руках. Тим не менш, ми всі повинні були довести справу до кінця. І не дивно, що після удару Гітлера по носі вас негайно продирявлять градом кулеметного вогню. І це все кінець. Після цього гра видасть вам жартівливе повідомлення, в якому відзначить ваше досягнення. І там буде напис: «Ми хотіли б сказати, що Інді увійшов в історію як єдиний американець, який відлупцював Гітлера. Але, на жаль, про це ніхто ніколи не дізнається. Дійшовши до восьмого останнього рівня класичного файтингу Street of Rage, ви зустрінетесь віч-навіч з фінальним босом гри, грізним кримінальним авторитетом містером X. Однак, перш ніж ви встигнете розпочати бійку, містер X запропонує гравцеві вибір – приєднатись до нього в якості правої руки. Зрозуміло, що ви не повинні приймати пропозицію цього злодія, але навіть знаючи, що на вас чекає поганий кінець, ваша цікавість все одно бере гору. І ось ті, хто вирішив приєднатись до лав цього лиходія, раптово буде зраджений ним. Він просто викине гравця з рівня, і таким чином вам потрібно буде повертатись з шостого рівня і пробиватись назад через два попередні рівні, щоб повернутись до нього. Хоча ця пастка, звичайно, могла б бути ще жорсткішою, ну, скажімо, вас змусили почати гру з самого початку. Згоден, це буде взагалі жорстко, але все одно досить неприємний момент для гравців, які обрали такий шлях, особливо враховуючи досить високий рівень складності гри. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато цікавого про ігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.